Доморощених піротехніків у Чернігові вполювали спецпризначенці. Просто в середмісті четверо чоловіків намагалися збути бомби вагою три десятки кілограмів. Кого вбивати збиралися тим пекельним крамом, тепер намагаються відстежити чекісти. Версії вивчала Алла Скорик.
Чотирьох українців затримувати кликали бійців з Альфи. Чоловіків підозрюють у незаконному виробництві вибухівки та боєприпасів. тридцять кілограмів гранульованої сріблястої вибухівки у пляшках та кілограм тротилу. Чоловіки намагалися продати з машини в машину просто в історичному центрі Чернігова. Але не склалося. Усіх подробиць спецоперації чекісти не розголошують.
Встановлено, що сорокасемирічний місцевий мешканець разом зі своїми спільниками у кустарних умовах незаконно виготовляв вибухівку. Вони е, наповнювали пластикові ємності вибуховою речовиною і в подальшому збували їм їх зацікавленим особам.
Це багато. Та ви що, це можна зірвати будинок цілий.
Так реагує на новину про вилучення пляшок з вибухівкою колишній керівник Чернігівської міліції. Іван Катеринчук каже, за двадцять років в органах такої партії вилучати не доводилося. Припускає, що бомби могли призначатися хоч для організації терактів.
Якщо стільки, то, я думаю, готувались до чогось серйозного. Було би горе для всіх, і особливо, якщо би це планувалося використовувати проти людей, проти скупчення людей.
Акумулятор, детонатор і сам вибуховий пристрій.
Вибухівкою, схоже на ту, що в пляшках, браконьєри підривають рибу. Чернігівські рибінспектори показують архівне відео. Цей випадок стався біля Салтикової дівиці. Тоді браконьєри підірвали п'ять кілограмів речовини. Загинуло понад три тонни риби.
Я не могу утверждать, для чего это было, но если бы это ну, пристосовывалось именно, именно взрыва, то это было бы, конечно, масштабы были бы серьезные.
У помешканнях затриманих, окрім вибухівки, співробітники С Б У знайшли набої, тротилові шашки, електродетонатори, вогнепровідний шнур та незареєстровану зброю.
Чи це може бути мало би бути використано в Чернігівській області? Не обов'язково. У нас область практично спокійна, і якщо брати економічну складову, то у нас практично ділити немає чого.
Знавці впевнені, вибухівка не промислового виробництва. Припускають, що виготовляли її, користуючись інструкціями з інтернету. В мережі безліч тематичних сайтів. Найпопулярніший тамтешній запит – як виготовити бомбу з підручних засобів. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, новини два плюс два.